Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Я не хочу грати в Арестовича, вот, але ну, одужувати після війни ми будемо дуже довго.
Угу. В усіх сенсах.
В усіх сенсах.
О, вечір добрий, так, вже вечір. Вже вечір, так. Да. Вечір.
В темноті не відчувається час.
А та да, слухайте, тут правда вже не відчувається.
Дуже багато, мабуть, все-таки це неврологічного, тому що всі ці вибухи, стреси, вони лягають більше на нашу нервову систему.
Наприклад, мій підрозділ, да, який працює досить близько, але тим не менше ми не працюємо на, безпосередньо на лінії. Вот, пацани, які на лінії, там ще буде важче. От. <clears throat> Тому це буде досить високий такий удар по наших силах підтримки психологічної допомоги, психотерапевтичної, психіатричної і так далі. Тобто це, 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 це буде довга, кропітка праця.
Цьому парацетамол, да, і там, там поранення. Коли це сталося? Коли сталося?
Болить дуже багато чого. Голова, руки, ноги. Ми сьогодні просто тільки вийшли з позицій. Це тяжко, я не можу зараз ще прийти в себе, що я вже тут. Що вже не стріляють, ніхто не бігає вокруг мене, не кричить, що давайте штурмуємо їх. Не можу вже я далі.
Замітили, да, що бронежилети тут <laughs> непідйомні, там і, і Б К, і все, комплекти, то а, спини летять у хлопців, спини, суглоби, і це просто зараз пошесть, скажімо так.
Спини, суглоби – це не тільки там сорок п'ять п'ятдесят плюс.
Всі. Тут це, це у всіх.
Що ми отримаємо після війни? З точки зору здоров'я.
Чесно кажучи, <laughs> я не хочу це казати на камеру. Ще десь болі, десь по тілу.
Серце. Серце болить.
Серце болить, да? Як воно болить?
Як болить і все, блядь, ну
Де болить?
тут все.
Роздягайся.
І
Знімай, знімай. Голий торс.
дихання тяжке.
Угу. Давай зараз пощупаємо, подивимося. Я перелу... О. Тут перекласти твої речі. Ось.
У нас зараз такі умови, такий час, що ну, ми займаємося в основному зараз симптоматичною терапією. Ну, ви знаєте, як лікується тиск, да? Це нормалізація спочатку способу життя, а вже потім йде фармакотерапія. Ну, ми не можемо фар...
Яка ж, яка ж який спосіб життя?
Ну, тому так, тому так. Тому ми просто підбираємо правильну фармакотерапію, ну, а там вже людина вже сама почне, ну, пояснюємо, як краще в даних умовах підлаштувати там харчування або відношення до стресу і так далі. Ну, якщо вдасться йому, то буде покращення. Якщо ні, чекаємо, коли закінчиться ця війна.
То шістсот
Зараз
У п'ятницю утром, ну як, лежу, наче нормально, почну движення, ну, сильно боль чувствую. Два місяці не зачепили.
Скільки не їли?
Фу, ну вчора я з'їв
Сьогодні їли?
батончик енергетичний.
Оце скільки це було?
Десь три-чотири часа.
Ага, недавно. Добре, ляжте ще, я подивлюся зараз. Боляче було лягати десь? Лягати не боляче?
Животом, та ні, сам так, так, таки трохи ноюче.
Не треба, не треба, не треба. А, зараз подивимося. Так.
О,
Ну тут, да? Язик лежить.
да, да.
Розслаб живіт. Розслаб. Тут болить?
Ну, то, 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 да.
Тут болить, да? Ага. У нього загострення виразкової хвороби, дванадцятипалої кишки. Стрес. Був на позиції, да, і стрес, все загострилося в нього виразка. Це часто це майже у всіх. Просто треба. Наша задача також, ну, займатися профілактикою. Тобто я гадаю, що тепер наступний раз він буде забезпечений і ліками, і схемою, як їх приймати. Мені, наприклад, хочеться, щоб ці хлопці, які там напередку, я зрозумів, ну я знаю цю, цю службу, я був в їхній шкурі.
А, ви були, тим більше.
Тому, ну, дійсно мені хочеться, щоб вони трошки розрядилися, відійшли від того стресу, поновилися трошки. От, і, ну, і головне, щоб вони не втратили якусь мотивацію, вони трошки зарядилися і знову могли виконувати свою, свою роботу.
Мидазолама сколько?
Один двадцать пять.
Нормально, чистенько. Ну, тут поранення не, не, не в нижній етаж, а вон в плече, тут більше легені могли постраждати. Так, а спину йому хтось дивився?
Да, ми ж його роздягали спину.
Угу.
Дуже дівчата допомагають.
Да, звичайно. Вони допомагають своєю, своєю наявністю. Вони створюють атмосферу, яка кардинально, скажімо, міняється в порівнянні з тим, де вони були. Тобто вони приходять, вони розказують, що вони там, ми там декілька днів були, там безвилазно сиділи в бліндажах, або ми бігли, або ми нас несли, виносили. Ну, я тільки можу уявити, через що вони проходять. І тут з'являються дівчата, які починають з них стягувати труси, шуткувати, та, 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 у них повністю переключається мозок. І, і, і видно, що люди заходять одні, а виходять інші.
Поясни, чого стягують труси.
Непонятно. Стягують труси. Стягують труси, бо треба, наприклад, та, бо треба повний огляд, бо треба замінити одяг.
Повний огляд.
Ми забираємо е, їх одяг, який грязний, який порваний, який в крові, і одягаємо їх е, в цивільне, і то, що у нас є гуманітарний, там штанішки, <laughs> маєчки, от, і вони такі вже їдуть, їдуть або частіше йдуть, йдуть у машину, да, на евакуацію.
Як прізвище твоє? Ні, ні, далі.
Дівчата щось робили?
Ноги цілі?
Да, да.
Капці знімаю один об один.
Шикарний день.
Від низу до гори.
Семенець.
Як тебе звати?
Артем.
Кулачком робити.
Я просто з усіх сторін говорять, я торможу.
У нас тут все, у нас тут гарний настрій завжди, і це і бійцям легше, коли вони лежать на операційному столі.
Як підбадьорюєте? Як, що, про що розмовляєте? Що, що кажете їм?
Спілкуємось про щось таке віддалене. Деколи балакаємо про те, що в них вдома, як в них сім'я, куди вони поїдуть, що вони будуть робити. Вони самі багато розповідають. Дехто любить розповідати, що з ним трапилось.
Угу.
А хтось там про родину, про сім'ю, про захоплення, чому пішов. І поплакати хтось хоче, і хтось хоче посміятись. Різні бувають поранені.
Вони самі починають викладати все, коли, <laughs> коли ми вже їх знеболимо, коли чуть-чуть заспокоїмо, вони вже відкривається в них потік, mm-hmm. скажімо так, розв'язується язик, і вони багато самі про все, про, про що вони самі захотять, нас тут багато, хтось це... Багато шуткуємо, намагаємо шуткувати, так, підкалувати дещо, <laughs> щоб вони просто бодрилися, як то кажуть.
Це одна з частин роботи.
Їм це потрібно. А деколи вони хочуть помовчати, з ними можна теж помовчати.
То вже плагіат Януковича. Так уже ж. Є у тебе ця підшивка?
У мене?
Ну.
У мене все є.
Ну покажи їм хоч, щоб вони знали, з ким мають честь спілкуватися.
Да, зараз я хочу перевірити ще раз.
Як психологічно? Ну, це так само, як...
Ви як дитячий анестезіолог, ви такого точно не бачили там, припустимо, так?
Ну, чекайте, а дванадцять років швидкої допомоги. Вот. Ну, то, <laughs> ну, що значить ми такого точно не бачимо? Конкретно такого точно. Але, але бачиш всяке. І, в принципі, ну, ти лікар, ти... Яка різниця, які це поранення, яка це робота? Ти лікар, ти виконуєш свої завдання і все. Тут нема ніяких таких принципових відмінностей від того, що, ну, ти маєш виконувати те, що ти маєш виконувати, те, що ти вмієш робити.
Ми всі стійкі до <laughs> складних ситуацій. В принципі, справа в тому, що, да, як я вже сказав, я в армії з квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже довелось побачити багато що, і абсолютно ти, ти не думаєш про, про свою психологію, ти думаєш про те, як надати адекватно людині допомогу. Жалко, звісно, коли приїжджає молодий боєць, і він в тебе на очах уходить, бо, ну, поранення несумісне з життям. Ну, це, це важко дивитися на це. Внутрішньом'язево тоді, якщо ми не збираємось капати. Так, зліва теж у нас інтактно.
Не боліло, поки я нічого не робив.
Да, да, здесь.
Да. І мідазолам, і нефопам ще зараз буде на м'яз.
Ну, зараз ми знеболимо.
Ага, у нас чого не
Ну, з анестезіологів я не можу сказати, що, що я таких би бачив.
А, це окрема, окрема каста лікарів, які...
Та вони чокнуті від народження, вони ж таки туди йдуть. Во. Так само з хірургами, тобто вони постійно коперсаються. Тобто, ну, яка, яка задача хірурга на нашому етапі? Зупинити кровотечу, перекрити кранік, грубо говоря, і все.
Угу. А ваша як задача?
Стабілізувати стан. Наша задача не дати померти.
А так ви теж десь
Т Р О.
Да, я з Броварського.
Я ж їх всіх звідти і забрав.
Я, з Броварського. Я ж прийшов, а він мене зразу: іди туди, ну, там, потримай. <laughs>
І
Ви теж
Форму.
Дмитро
анестезіолог, так?
Ні, ні, я терапевт, узіст.
так само.
Ну, так сталося теж на початку там бардак різний, я попав в піхоту, командиром взводу спочатку, да, бо <laughs> був, да.
Ви в піхоті були? А я тут розказую про рюкзаки і про те, як воно в піхоті вам було.
Да, да. Ну, там свої приколи, да. <laughs> Да, ну,
Що чер... ви виходили на СТшки, чергували?
були, да, да, ми під Ямпіль ходили з хлопцями, тоді якраз це був двадцять другий рік. От, ну, а потім, коли повернувся вже, то я зрозумів, що більше толку буде з мене все-таки тут, от, по своїй прямій спеціальності. Щупаємо, подивимося. Я перелу... О. Все мокре.
До цього не одразу звикаєш, але вже у нас пішов третій рік війни, і потрошки, помаленьку звикаєш, що, по-перше, умови можуть бути абсолютно різні. А зараз у нас шикарні, я тільки хотіла сказати, що ми абсолютно в люксових умовах в порівнянні з тим, що може бути і що було. Тому, ну, це ясна річ, що коли йдеш служити, ти одразу себе готуєш до того, що може бути будь-що.
Тут класно все, да, тут класно. Ну, наш командир, він вміє. Ну, я не буду казати, що зробити, що, да. <laughs> Вот,
Ну, ми вже зрозуміли, так. І що, і що зробити.
да, але ну, всі, всі пункти, де ми були, то вони з, з часом стають реально класними такими. Та, слава Богу, я, ну, якось я більш-менш нормально сприймаю то, де я, як я. Мені пощастило дійсно, що і колектив класний, і команда професійна. От, тому мені зараз, я розвиваюся як і спеціаліст, тому, ну, єдине, що я дійсно вже з перших днів, вже третій рік іде, то замореність якась, мабуть, все-таки є. Але, мабуть, більше бажання є того, щоб швидше цих орків замочити вже і вигнати з землі нашої. Ну, це, мабуть, переважає у мене особисто.
Так, ми всі втомились. Але це втома така фізіологічна, психологічна, але підбадьорює те, що ми не можемо залишати свої позиції, тому що ті позиції, які набагато важливіші, вони нас потребують.
Важко. Я повністю, я взагалі забув, що таке сімейне життя. Я, в принципі, забув, що таке життя поза армією. Чому? Тому що я, ну, я його бачу тільки, по суті, з новин.
Ви не, не приїжджали б?
Ні, я був у відпустці, був вдома, але ти приїжджаєш додому не як додому, а як в гості швидше. Тобто там, грубо кажучи, Поїсти, обійняти дитину, погратися з дитиною там. А все решта ти просто не розумієш, <laughs> що відбувається навколо. Вот, навіть якщо ти їдеш там зустрітись з рідними, там ще з кимось, ти, ну, ти не зовсім даєш собі раду, що відбувається навколо тебе. Тобто ти, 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 ти все одно лишаєшся тут, грубо кажучи.
Відпустки такі рідко бувають, так, тому ж це таке, таке втомився з лопатою, віддихни з граблями. Ти займаєшся якимись справами своїми цивільними, mm-hmm. якась там сім'я, батьки, і це, це ж ніхто не відміняв, воно все є. Але це теж свого роду відпочинок, трошки згадати те, що було колись.
Як батьки?
Їм, ясна річ, складно, але вони горді. Особливо мій тато, дуже гордий.
Та я уявляю.
Він ніколи про це не говорить, але мама казала, що він завжди плаче, коли бачить десь фотографію або щось про, про діяльність. Але важко, як будь-яким батькам. Я думаю, батькам зараз, мабуть, найважче. Тому що ми робимо роботу, і у нас руки зайняті, голови зайняті, а батьки сидять і чекають.
Кристина, ти п'ятдесят вводила чи сотню? Чи доводила?
Нічого не доводила, тільки що додати?
п'ятдесят, да, п'ятдесят. Ні, хватить зараз морфій. Тут він особливо нічого не буде робити.
Як вистачає людей? Не вистачає людей. Ну, звичайно, людей не вистачає. Хороших спеціалістів знайти, ви ж розумієте, що в цивільному житті, що тут.
двадцять восьмого четвертого. двадцять четвертого. двадцять восьмого четвертого. Нам всім двадцять восьмого четвертого.
Е, ой.
До обіду.
Після обіду, десь, друга, третя година.
Десь друга, друга, третя година.
Нас воно всіх болить. І нам хочеться, щоб ми перемогли в першу чергу. І залишились живими, здоровими всі наші воїни, всі наші захисники.
Те, що дала війна, вона все ж таки, як не крутіть, вона нас дуже сильно, вона нас з народності зробила народом.
Ну, не, не всіх.
Розумієте?
Ну.
Не всіх, ну є любителі покупатися. Згоден, Тиса є Тиса. Красива річка, я її дуже люблю. Вот. <laughs> Але тим не менше. Ви подивіться на хлопців, які тут. Це, ви подивіться в їхні очі, ви подивіться в їхній запал. Ну, тут, ну, я впевнений, та, ми будемо довго, да, це буде важко, але ніхто з них не здасться.